Аня обирає вишиванку, вишиті хрестом, гладдю, лляна тканина або ж котонова. Минулого року, 19 серпня, їй не вдалося обрати традиційну українську сорочку. Завадив ракетний обстріл по драмтеатру. Анін ранок 19 серпня 23-го розпочався з пошуків вишиванки, бо на роботі готувалися до свята і вирішили бути у сорочках. Не знайшовши підходящої, дівчина пішла додому. В наушниках грала музика. Її не зупинила і тривога. Оманлива безпека через відсутність влучань у місті від часу деокупації Чернігівщини взяла верх над Анею, тому вона продовжила свій шлях далі.
Знаєте, те відчуття, коли дує сильний вітер, і маленький пісок, маленькі камінці з швидкістю врізаються в твоє тіло. Я відчула ось таке відчуття від пилюки оцієї. Потім було сильно жарко, пече тіло, тому що це опіки, а потім уже тільки вибух. І я думаю: ого, клас, <laughs> що делать? І що, я побігла он туди в підвал, не знаючи, що, ну, куди і що. Я навіть не пам'ятала, куди воно попало, що воно. Не, людей тут зовсім на моєму, там одна жіночка ще ззаді йшла. І я зі своєю ногою потеліпала туди в підвальчик, а потім як роздивилася, що зі мною. Тоді я почала кричати: "Доставайте мене", тому що я вже поняла, що я не вилізу.
Той день на дівчині була довга спідниця, тому вона не одразу помітила поранення. До цього всього додався ще й шоковий стан.
Вилізла я сама потім обратно сюди наверх і просто лежала і верещала. Не кричала, я верещала. Тому що в мене таке було відчуття, що я тут одна. Я нікого не чула, нікого не бачила. Я просто лежала і отак делала.
А потім до тебе.
А потім, ну я ж, якщо чесно, я не пам'ятаю навіть лиць тих людей, які були біля мене. Чи то в мене чи пісок в очах, чи то я просто вже там, то.
Коли Ані вдалося вибратися з підвалу, її помітив хлопець, який живе неподалік. Тому як він має навички надання першої домедичної допомоги, хлопець взяв турнікет та побіг на місце удару. Там він побачив Аню, якій і надав допомогу. Через війну в країні хлопець відмовився надати коментар. Єдине, що вдалося знайти про нього, цю світлину, зроблену чернігівським фотографом Віктором Кошмалом. На ній ви можете бачити карету швидкої допомоги, в яку вже занесли поранену Аню, і хлопця, котрий правильно наклав їй турнікет і прямує на допомогу далі.
Я чула, як зі мною говорили.
Про що говорили? Нічого, успокаювали. Я хотіла ще раз подивитися на свою ногу. Не надо, не надо, каже.
Вже у лікарні, попри крововтрату, дівчина змогла назвати своє ім'я, прізвище та групу крові. Завдяки цим даним її змогли знайти рідні, котрі живуть у іншому місті.
Мама знає, що я десь в центрі, а тут прильот, і вона дзвонить, всі дзвонять, а я не беру трубки, я поза зоною, всі мене шукають, а я катаюся на швидкій допомогі. <laughs> Їду вже то. Нічого, дозвонилася моя тітка в лікарню і їй сказали.
В лікарні одразу Аню прооперували, після чого вже в палаті з її волосся вичесали залишки механізму російської ракети. А далі розпочався довгий шлях відновлення і реабілітації. Одразу ж після того, як стало відомо про те, що дівчину поранено, до неї в лікарню приїхала мама. Подружки оголосили збір на лікування, а чернігівці відгукнулися на заклик.
Вони мене дуже сильно заспокоїли, це ті дівчата, яким я дуже вдячна. Такої підтримки, насамперед, моральної. Ой, щас буду плакати. <laughs> Ой. Щас. Це була така допомога, насамперед, моральна, що вони не давали впасти мені прям духу. Постійно давай, давай, ходім, ходім кудись, вставай, зарядку робить, вставай, ходім. Постійно кормили мене чимось добрим. <laughs> Да. Вони постійно, не практично, а кожного дня, коли я лежала в реанімації, коли мама не могла приїжджати, то вони завжди приходили. І я дуже це ціную. Я дуже вдячна всім, хто мені допоміг. Я дуже це ціную. Навіть якщо я вас не знаю, то все одно дякую. Ці гроші не пішли кудись там, вони пішли на справу навіть до інших людей.
Лікарі визначили, що у Ані осколкове поранення правої ноги, розрив нервового пучка, розрив зв'язок, роздроблена малогомілкова кістка. Зараз, попри рік реабілітації та відновлення, дівчина не має частини правої ноги. Обпечену шкіру закривали частинами Аніної шкіри та свинячої. Це розповсюджена практика опікових центрів та лікарень, але наша героїня раніше не потрапляла в такі ситуації, тому, каже, бачити на своєму тілі поросячу шкіру для неї було дико.
Прибігає доктор і секундою налажує мені той <laughs> шкіру свинячу на тіло, на опіки, щоб легше було це все. І у мене шматочок шкіри від свині отут, як зараз пам'ятаю, була чорного кольору. А я ж нічого не розуміла. Він каже, а ти в курсі, що воно то приживеться, так і буде чорна пляма в тебе? <laughs> Я кажу, да?
І я дуже довго думала, що я це всім розказувала, що саме цікаве, що в мене той шматочок свинячої шкіри чорної залишиться на руці.
Так що, в тебе залишився шматочок?
Ні, вона відпадає, як оказується. А вона висихає, коли заживає рана, то тут така гладенька шкіра своя, і той шматочок шкіри, він просто відпадає. Я така, а що, так? Ну так, а що ти ж? Я вставала, так, отак дробила, і з мене так <laughs> шматочки відпадали.
Сьогодні Аня сміється і жартує. Дівчина вкотре вдячна всім тим, хто допоміг їй знову стати на ноги. Гроші, які чернігівці відправляли на лікування, Аня витратила на реабілітацію, а частину, котра лишилася, відправили дівчинці, яка також потребувала відновлення. Зараз героїня сюжету працює у дитячому садочку вихователькою. Про трагедію у драмі дівчині нагадують шрами та деяка втрата рухливості правої ніжки. Вишиванку вона так і не купила. Але ще у лікарні її тітка подарувала їй українську сорочку. А за деякий час колеги з роботи батька склалися і придбали для Ані вишиту вручну сукню, саме таку, про яку дівчина й мріяла.